Щорічний захід з нагоди Дня студента вкотре відбувся у професійно-технічному училищі. Інтелектуальний конкурс «Брейн-ринг» за традицією проводиться для учнів першого курсу, які нещодавно доєднались до дружнього колективу профтехучилища і таким чином мають нагоду ближче познайомитись зі своїми однокурсниками.
Ми залучаємо до цього заходу наших здобувачів освіти першого курсу, тому що вони тільки адаптуються в нашому закладі освіти, тільки про себе заявляють, що вони вміють, що знають. І ось саме така командна гра показує їм і їх групує, щоб в них саме цей командний дух вироблявся.
Девізом гри став відомий вислів Арістотеля: «Розум полягає не тільки в знанні, але й в умінні застосовувати знання на ділі». У поєдинку зійшлись дві команди. Змагались між собою майбутні слюсарі з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики та електромонтери з ремонту та обслуговування електроустаткування. Останнім вдалося вибороти перемогу у інтелектуально-розважальній грі.
Мені дуже сподобався цей захід. Він перевіряв нас на знання, наші, наш обсяг е, общих знань. Е, ми майже не готувалися, тобто ми прочитали, ми просто подумали логічно, з командою порадилися, позадавали і один одному питання різні. Але що хочу замітити, що це наша е, обща перемога, е, та ми разом здобули цю нагороду.
Інтелектуальна гра складалась із шести раундів та битви капітанів: розминка, знайомство, ерудит, розумні та кмітливі, всезнайка, народна мудрість. Учні П Т У позмагались у знаннях з базових дисциплін, згадали народні мудрості, потренували логіку та кмітливість, тож загалом весело та з користю провели час.
Командний дух, звісно, у нас є. Е, Він у нас в групі присутній, тому е, на брейн-ринзі у нас проблем не виникло. Відповіді якось самі в голову приходили. Просто, не знаю, напевно, навіть без підготовки, просто чим більше знаєш, тим більше можеш.
Мета заходу щороку незмінна – поповнити знання першокурсників, перевірити їх вміння швидко та влучно знаходити відповіді на запитання та, головне, навчити їх працювати у команді.
Саме ось ця гра їм допоможе, я думаю, і на першому курсі, і на майбутніх курсах все-таки ось відповідати один за одного і підтримувати свою команду, представляти свою групу.
Особливої творчої атмосфери заходу додали музичні паузи за участі виконавців гуртка художньої самодіяльності П Т У РАЕС. Завершився захід нагородженням учасників. Учнів урочисто відзначили грамотами, вручили солодкі подарунки, а команда, що перемогла, отримала на пам'ять символ мудрості та пізнання – сувенірну сову. Олена Блищик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».